Що стосується накопичувальної системи виплати пенсії, вона непогана, не хороша, вона нормальна, скажімо так.
Угу.
Вона також має право на життя і вона досить успішна, але тут потрібно розуміти одну просту річ. По-перше, це стабільність національної валюти.
Угу.
Коли в 96-му році запроваджували гривню, курс її до американського долара був 1 гривня 76 копійок. Наразі 41. От якщо б в 96-му році почати накопичувати, то якщо просто складати кошти і не вкладувати їх в проєкт, то виникають, як кажуть, ну, питання навіть в тому, що з'їсть інфляція.
Угу. А це накопичення відбувається саме в національній валюті, так?
Звісно.